Називайте це тихою розкішшю, мінімалізмом, але саме цей тренд домінував і на подіумах. І такі речі все частіше ми додаємо у свої корзини, тому що, дякуючи таким брендам The Row, Khaite, Toteme, ми інвестуємо саме у вишукані джинси, безтурботні брюки, яскраві сорочки і саме такі речі, які придають і вишуканості нашому образу, легкості. І я вважаю, що такі образи повинні бути чітко відшліфовані. І сьогодні я вам покажу 6 таких носибельних образів, які нам потрібні на літо. Перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, хто сьогодні вперше, або ті, які вже дивляться мої відео і ще не підписані на мій канал. Поставте вподобайку цьому відео, тому що, дякуючи вашим реакціям, саме більша кількість людей може побачити моє відео. І підписуйтеся в мої соціальні мережі, це Instagram, саме де я ділюсь з вами такими маленькими відео, і ви можете бачити більше мене і наша спільнота в Telegram, де я також розказую про тренди і стилістичні прийоми. Давайте починати. Поїхали! І перша формула образу – це у нас буде джинсові бермуди, саме з високою талією. І я пропоную розглядати денім як і світлого, так і голубих відтінків. І це такий повсякденний одяг, який класно можна вивести навіть коли ви збираєтеся і на вихід, ви можете і такий образ зібрати, коли ви відправляєтесь в кіно, все залежно саме від поєднань аксесуарів і саме стилізації. Пропоную доповнити такі шорти оверсайз з сорочкою. Також на низ ми додаємо плетені балетки і сумку з рафії. Якщо ми хочемо саме такий образ вивести більше вечірній, пропоную додати туфлі або босоніжки на невисоких підборах kitten heels, замінити сумочку клатч, наприклад, плетеного варіанту. Також це в нас сьогодні тренд, і у вас вже вийде класний образ на вихід. Наступна формула образу – це є смугасті штани. Дуже вони схожі на піжаму. Сьогодні це тренд цього літа, і я саме пропоную додати сюди жилет. Це такі дві позачасові тенденції, які дуже класно стилізуються разом і створюють такий простий, мінімалістичний і водночас дуже завершений образ. Також сюди я пропоную додати саме намисто з мушлями, який буде завершувати ваш образ. Зі взуття беремо сюди Балетки січасті і також доповнюємо плетену сумку трапецевидної форми. Щоб отримати більш динамічний ефект в нашому образі, вибираємо саме виразні речі. Пропоную взяти майку асиметричної форми. Саме вона може бути також доповнена якимись металевими аксесуарами чи якимись з'єднуваннями саме на шлейках. Туди ми додаємо білі, або це можуть бути бежеві, слонової кістки, тобто у всіх відтінках бежу ми додаємо штани, а саме це можуть бути і саме білі штани. Додаємо сюди в образ окуляри саме з такою геометричною формою і металевою оправою. Пропоную також в золоті, це дуже так виділяється і саме буде підкреслювати цей простий ваш образ. Оці аксесуари будуть його робити багатшим і виразним. На низ пропоную я додати босоніжки, слайди, мюлі, також з якимись металевими вставками. З сумок ми додаємо плетену сумку з рафії, це може бути трапецієвидної форми. І такий у нас получається завершений образ. Такий образ підходить для і повсякденних прогулянок, і саме для виходів від сімейного барбекю саме до прогулянок на вулиці під час пляжного відпочинку. Четверта формула образу – це у нас є біла атласна спідниця. А саме нам дуже пропонували на показах, це були білі спідниці А-силуету. Сьогодні це є трішечки оновлення, і саме обираємо таку білу спідницю середньої довжини. Саме вибираємо такої правильної довжини, щоб вона закінчилась на найтоншій частині нашої ноги. Це така пропорція, яка буде не порушувати вигляд наш у фігурі і десь буде підкреслювати самі найтонші деталі в нашому образі. Значить, сюди я пропоную додати саме сорочку, ляну сорочку, така спідниця атласна зжата, дуже класно буде поєднуватися саме з ляною сорочкою. Зі взуття пропоную додати сандалі рибака. З сумок ми сюди можемо обрати як і плетену сумку, так ми можемо обрати хобо або сумку багет. П'ята формула образу – це у нас є сатинова сукня саме з мереженою обробкою. Така сукня дуже сьогодні є популярна і саме дуже багато редакторів Vogue саме показали нам таку сукню. І я пропоную таку сукню завершити ляним чорним блейзером. Зі взуття ми додаємо Такі в'ятнамки на невисоких підборах kitten heels, і зі сумок ми можемо обирати, якщо це street style наш образ, ми додаємо плетену сумку трапецевидної форми. Якщо ми такий образ хочемо вивести більше у вечірній, ми просто сумку трапецевидної форми замінюємо на шкіряний клатч, підтримуємо саме наше взуття, і такий образ уже у нас буде виглядати по вечірньому. І шоста наша формула образу також про сукні, тому що саме літо — це у нас є сезон, де можна поносити велику кількість суконь, і я сама обожнюю сукні, і для мене літо — це період, коли день у день можна їх просто змінювати. І саме я додала ще одну таку формулу на літо саме двоколірної сукні без бретелей, бандо. Пропоную додати сюди сітчасті балетки. Також додаємо саме аксесуарів, будемо розставляти такі акценти і пропоную саме додати нам аксесуари в золотому кольорі. З сумок додаємо або сумку багет, або сумку хобо. І ми вже такий створюємо класний завершений образ. З усіх мінімалістичних обов'язкових речей цього літа жодна так не характеризується, як двоколірна сукня, яка саме про таку стриману елегантність. Я дуже надію, що це відео вам було корисне і саме один із таких образів, які я розповіла, ви саме адаптуєте під себе свій варіант. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Усім дякую за увагу і, як уже по нашій традиції, зустрінемось в наступну п'ятницю.